Ну що, всім привіт! Ми сьогодні граємо в Чорного плаща.
Так.
Е, я так розумію, судячи з карти, ми дві місії пройшли. І залишилась одна. І в мене питання, їх що всього три?
Ні. Ні.
Слава Богу, бо це було якось, типу, ну, не по ретро, тому що зазвичай в ретро їх має бути більше, і вони всі мають бути максимально непроходимі.
<laughs> Ну, ти бачиш, максимально пройшла вже два, короче. Бачиш, сьогодні ми йдемо з тобою в, блін, каналізацію ліквідатора побіждать.
Uh, well, yes, A, uh, no, B.
<laughs>
Uh, я перепрошую, в мене якісь, типу, є опції, <laughs> якщо тут всього показано три рівні.
Так.
А як потім вони відкриватись будуть нові?
Да, так, так, так. Потім просто ці три бульки заміняться на нові три бульки, короче. Все, згадуй, як грати.
Пеньк, пеньк. Так, давай, да, давай згадаємо, хто я. Значить, так, так я пригинаюсь, так я захищаюсь.
Стрілять. Да.
Піу, піу.
Да. Так ти стріляєш.
Так я пулькаю. Ці кнопки не робочі.
Е, на тачпадік ти вмикаєш свій суперпістолет.
Хопа, вмикнула, ану.
Бачиш.
Вау!
І на тачпадик ти його вимикаєш.
Да, цікаво.
Ну все, це в принципі все.
А, і тут прикол, тут не так, як в Marvel Rivals, натис і пульки летять. Тут треба кожен раз <laughs> пульки натискати.
Блін, це моя улюблена фігня, коли Еля починає порівнювати, е, блін, ігри, які, блін, вже можна дітей заводити з іграми, які вийшло, бач, яйце біжить.
<laughs> Да, да, да. Да, я його... А, я назад не можу вертатись, точно.
Не можеш.
А в Marvel Rivals?
Ага.
Ха, получил?
Ващеляй, так ти прям професійно.
Так, а що таке яйця?
Це птічі діти, Еля.
Ну, я забула, як приховуватись.
Вниз.
Сейчас згадаю.
А, вгору, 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 вгору. Просто вгору.
Не получается у Элечки.
Ну, на стрілках.
А, получается!
О, так. Все.
Все у меня получается. А, ха, попался.
Молодець. Молодець. Ти, до речі, можеш назад вертатись.
Шпиндик, блін. Так.
Чого ти кажеш, що не можеш?
Яйцом по башке. Бо, ну, я чогось...
Ну, там просто початок рівня. Ти не можеш вийти за початок рівня.
Треба... А, окей.
<laughs>
<laughs> Треба було зберегтись. Чи тут так не можна?
Треба було.
Ха-ха, хова! Забула знов, як ховатись.
Так.
Знов згадала! Але пізно.
От. Що, минулого випуску ми закінчили на тому, що я обіцяв розказувати всякі жуткі історії про те, як мене бабушка в дитинстві намагалась промить мозги, щоб я став релігіозним фанатиком.
Опа, і що як?
А, короче. А я не, не пам'ятаю, чи я тобі розказував про, а, про те, як вона мені включала касету, де чувак розповідав, як він побував в пеклі.
А, well, специфічний, так би мовити, контент.
Так.
Не для всіх. Так, а як же цього вбити?
Так. А ти ж пам'ятаєш, що респавняться пацани, якщо ти зайдеш за екран, то вони, типа, знов поз'являються.
Він так стоїть. Ой-ой-ой-ой-ой, по башке получила багато раз.
Так нафіг тобі його вбивати, іди далі. Він зникне, як тільки ти все.
А, окей.
О, так, так. Еч, молодець.
Ха-ха! Можна йти вниз?
Так. Ну, якщо нікуди більше не можна, то можна.
Слава Богу, що тут не підстава. Ага, так, е, так, підождіть, підождіть.
<laughs> Така штука.
А я тепер не можу вверх.
Не можеш. Все, тепер вниз тільки. Тільки вниз.
Окей, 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 окей. Вау, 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 я, вау, новий режим.
Ніч. Ніч наступила. Ворони, ворони, Еля.
У мене убили. Блін, no way, пожалуйста, скажи, що це шутка.
<laughs> Це правда, це просто ворони в, в темряві, тобі видно лише, типа, клюва і очки, і ніжки.
О! І на касеті розказували про те, що ми все помрем.
Коротше, так, вона просто дуже любила, так, вона дуже любила записувати всякі, коротше, проповіді, е, які вона там десь хтось розказував, або, коротше, вони там, в них прям свій був Spotify, коротше. <laughs> Ні, ну не Spotify, просто вони там між собою, типа, ділились цими касетами, коротше, і перезаписували.
Ага. Ну, понятно.
У неї був, типа, магніто... гавнітофон, як то кажуть, який, коротше, міг, типа, з касети на касету перезаписувати, і вона там сиділа, як, коротше, піратське радіо, знаєш, типа, перезаписувала, типа, ці, ті, ці, коротше, касети.
Ага. А. Та ти що? <laughs> Да, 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 да. А. Касети.
От. І одного разу я прийшов до неї, типа, в гості, і вона така, от, типа, будеш слухати, зараз обережно буде ворона.
Угу.
От, оце ворона. Вбий, молодець.
Блін, реально ворота. Ворона, ворота, кажу.
Ти просто, якщо дьорнеш, бачиш, воно тобі показує, що далі, тобі треба запам'ятати і далі йти.
О! Ага.
От. А...
Запам'ятать. Ха, попались!
<laughs> Так, це ж твоя сильна сторона, вони ж знають. От, і коротше, так, і там була, типа, якщо ти назад підеш, так, ну, бачиш, там сидить на трубі.
Они будут респавниться кожен раз? Ви що, прикалуєтесь?
Ти їх можеш вбити, поки вони сидять, типа, поки вони не злетіли.
Да! А як?
Ну, от ти стріляй в них, вони ж тобі для того і показують, щоб ти знала, де вони сидять, коротше. От.
Так, а я, е, ну, зараз дійдемо до туди і...
Так. От, і коротше, так, і я прийшов, і вона, типа, от, послухай, коротше, це, типа, історія, типа, дядька, який, типа, його, йому Бог показав пекло, коротше. Я такий, окей.
А що Бог робив в пеклі, я просто перепрошую.
Ні, ну, типа, Бог нічого не робив. О, зараз присядь, просто присядь. А, блін, якщо просто присядеш, то, то яєшко тебе перестрибне просто, і все. От.
А, окей.
А, і там, коротше, так, була історія про мужика, котрий, типа, він там прям, типа, його голос, коротше, він такий каже, я, типа, а,
Угу. А що це внизу сидить? Вибачте, що я...
ну це просто ворог сидить, ти його не убила, ти просто нижче пролетіла.
Оп, я убила його.
Ну, ти б вже хоч перестрибуй їх. <laughs>
Ну, от дивись, от, наприклад, він там сидить. І що мені робить?
Так, якщо ти отут з краєчку застрибнеш, от з краєчку, прям, типа, на самий краєшок, якщо стрибнеш, то він не має А. О, бачиш? Тобто отак, просто треба не спішити. Оце неприємно було, звісно. От.
Ну, тобто він зверху і знизу, і я не до кінця розумію, як мені себе поводити.
Так. Блін, треба бути з чорним плащом.
О, добре.
Ти ж чорний плащ, а не, блін, е, красна тряпка, короче.
Да. Да.
Ти, типа, маєш бути е, гнучкою і швидкою і усі діла.
Ага.
Так от, е, він, короче, розказує, як він в якийсь момент... Я не пам'ятаю, який був inciting incident вже. Це, ну, мені було, типа, років там, ну, десять максимум.
А з якого переляку, типу, йому раптом рішили показати пекло? Це, типу, щоб він увірував?
Йому, типа, ідея... Так, так, ідея так, присядь, просто присядь і сиди так. Бачиш, він перестрибує. От, а, ідея така, так, що він, типа, збився з путі, як то кажуть.
Прикол.
От, і йому, типа, Бог показав, короче, що з ним буде, якщо він на путь не повернеться, короче.
Так. Угу.
От. І... <laughs> От, і він, типа, розказує, що ось у нього був out of body experience, короче, і він каже, я, типа, сидів за столом, а потім я бачу, як я, типа, взлітаю. О, зараз просто, ні, от бачиш, треба було не йти вперед, а постріляти, пострибати і постріляти, короче. І ти б його вбила.
Все, вони вже не з'являться.
Все. О, там один на трубі сидить на горі, бачиш? От зараз просто пострибай і стрибай.
Ага.
О, так, стріляй, стріляй в нього, молодець.
О, круто.
Але там внизу, здається, ще є.
Да, але як застрибнуть наверх?
Молодець. Бананчик, конечно, не при.
А оце щось зі мною, щось мені...
Це ти на бананчик наступаєш і, типа, під, підслизуєшся на нього.
Фух. А можна якось туди застрибнути?
От, можна, але зачем?
Боже, воно зареспавнилось і убило мене.
Так. <laughs> А в Marvel Rivals там не було вже, воно зникло вже.
Бо там життя було. А в Marvel Rivals не так. <laughs> А, а що воно зникає?
Що-що?
Я кажу, Marvel Rivals було не так.
Так. Так. От. І, короче, так, він каже, я, типа, прям лечу над столом, короче, я дивлюся, типа, на...
В смислі, а я, як він почав летіти над столом?
Ну, він, типа, от він сидів і потім зрозумів, що він, типа, летить над столом і бачить своє тіло, короче, що він, типа, поза, типа, поза, ну, у нього out of body experience.
Так, це називається сон, білка.
От, і, типа, і він каже,
Чому люди записуються на касети?
так, і він, типа, каже, і я, короче, потім, типа, мене взяли в рай, короче, показали мені, що от тут в раю заєбісь.
Так.
Я просто про рай дуже мало пам'ятаю, бо воно не травматичне було, короче.
Взяли. Ну, понятно, слухай, там, мені здається, розраховано на, на те, що ти не будеш фокусуватись.
Так, так. От, а потім, типа, йому показали пекло, короче. І от я, типа, маленька дитина, типа, там восьми років, слухаю, як він, типа, в пеклі.
Угу.
І він такий каже: от, я типа йду, короче, те...
Fuck.
стріляй, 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 стріляй. І тепер пострибай і стріляй, не йди вперед, пострибай. І ще. О, бачиш, сидить. О, все. От.
Оба!
І він, короче, каже, я типа йду по пе... О, тут ще ці пацани є. <laughs>
Ти чо, блін?
От, і типа він каже, я йду по пеклу, короче, і бачу, як типа люди горять, типа, і кричать. І там хто, і там, типа, прям на фоні чутно, знаєш, такі, типа, крики, короче.
Боже, спецефекти, типу, ще.
Так, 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 от.
What the fuck?
І, ну, і там така, типа, знаєш, музика, типа, жуткая, короче, на фоні, типа, грає, вот.
Вибачте. Це жесть.
І та, я просто, ну, це прям у мене одна з, типа, core memory з мого життя, знаєш, що, типа,
<laughs> Це, Заш, ну це багато чого пояснює, блін.
так, от, і... І так, отак от мене баб, бабушка намагалась мене, короче, завірбувати в свою віру тим, що залякати мене намагалась, короче, до смерті цим, типа.
Жесть.
І, ну, вийшло, то есть,
Капець. Ну да, через, через страх вообще, типу, работает безотказно.
так, за, залякати вийшло, бо бачиш, я це пам'ятаю, ну, я прям пам'ятаю цей голос, короче, я прям все пам'ятаю про, про той момент.
Ну, тобто воно було не, типу, не просто ж як е, оповіданнячко, а саме, ну, записано з ціллю того, щоб ти...
Так, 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 це, типа, пропаганда, короче.
Угу.
Релігійна пропаганда. От.
Жорстко дуже.
А, а, якщо ще раз помреш, я тобі розкажу, як спробувати туди забратись, туди, де там той тип сидить.
Насправді то. А аж... Окей.
А, от, і типу так, і вона мені...
Я просто не розумію, а твоя бабуся дала тобі це е, з якою метою? Щоб ти, е, типу,
Щоб я, типа, блін, повірив в Бога і теж, типа, не попав в рай, де люди оруть, як, типа, привиди в детських мультиках, короче.
в пекло, ти хотів сказати.
Е, так, так, точно.
Ця штучка забирає в мене...
Ні, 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 вона тебе просто замідляє, короче, і все.
Е...
От. От така історія. Ти ж пам'ятаєш, там тип сидить.
Так, а давай цей шпиндит коли?
<laughs>
Да.
От, і так, ну і дуже багато таких якихось, типу, вона мені завжди намагалась розказати, що, типу, от, там, типа,
Хух, сердечко.
типа, люди, короче, всі помруть і будуть гореть, а ти, типа, можеш не помереть і не будеш гореть, якщо, типа, перестанеш робити все, що тобі подобається, короче. <laughs>
Отличний план. Тоді я, тоді, тоді ти помреш, типу, ще раніше.
Так, так.
Просто від нещасності.
Так, от. Ну, це, це жесть, типа.
Як вони пролітають повз мене, коли я їх, типу, пістолетом б'ю?
Ну, ти не встигаєш, його більш, його двічі треба в нього вистрілити. Ну, це, оце на тобі було зараз, так, ти прям в нього побігла.
Sorry, sorry.
От, е, так, я, я теж не знаю, чи я тобі розказував, що колись я, ну, я в дитинстві дуже любив комікси.
Так, а ти в итоге уверовал чи нет?
Да, Еля, блін, записуйся на це.
Як туди попасть?
Тобі знов таки треба одна спеціальна штука, яку ти вже пропустила, тому вже просто приймі.
А, я так і думала. Так, тепер з оцим от.
<laughs> На.
Ніфіга собі.
Тобі треба спуститись на, на нижче, коротше. Окей, або так.
Ага.
Ні, крокодил до тебе там не стрибне. О, о.
Ха-ха!
Так.
Фух, еле спаслась, блін.
О, там, бач, життя додаткове лежить.
Так, дивись, хтось внизу сидить.
Це життя лежить додаткове.
Так, я сюди можу вставати? Да, ми куда-то їдемо.
Назустріч пригодам.
Так, підожди. Оп, оп, ой.
Еля. Одне слово, три букви. Скажи його, і я твоя, блін.
Увы.
Лох. А, ну так, це теж підойде.
А. Я хочу вниз. Ну, як мені туди попасть?
Ну, тобі треба дуже акуратно, ювелірно стрибнуть. Ооо. Вообще, бач, ювелірно.
Ха-ха!
Застрибуй так.
Да.
Стріляй, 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 стріляй. Що ти стоїш? Що ти в нього не стріляєш? Господи, ти ж їдеш в нього, Еля. Ну, це твоє життя тільки що було виюзано. Це було не зря. <laughs>
Ой. Бачив, я крокодила не змогла, я в нього стріляла, а йому, блін, хоч би хни.
Багато разів треба стріляти, Еля.
Я стріляла багато. Бачить Бог.
Недостатньо.
У нас є запис гри, блін.
Не бачить. Бог, блін, тобі покаже пекло.
Ой. Так, а ну щас. Оп.
Вимкни пістолетик.
О! А, добре, добре.
Не забувай. А, так от, нова тема.
Блін, а життя більше... Так він в мене стріляє, блін, сильно, ти ж бачиш це.
Ну, той, той раз не стріляв.
Ладно.
Ну, що ти робиш, господи? Нащо тобі той кристалік?
А, я не знала, що це, хотіла узнати, що це.
Сервеза кристаль. А тут треба зістрибнути вниз, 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 вниз. Ну, типа, повиснуть на цій штуці, бачиш, тебе шипи там.
Ага.
От, е, коротше, нова тема. Е, вчора ми з Галею наряжали ялинку.
О, і фотки, звісно ж, мені ніхто не надіслав. Ну, я не удостоєна, я попросила, я попросила всього раз п'ятсот.
Ні, не надіслав. <laughs> Я пришлю, пришлю. От, а, і, коротше, і ми такі, типа, треба щось різдвяне включити, типа, поки це, типа, от. І ми включили новий Christmas Special Сабріни Карпентер, який на Netflix, коротше.
Угу. Так, хто це?
Це співачка, яка співає пісню про еспресо.
Так, це мені не помогло. Давай ще раз.
Серйозно? Та ну це типа.
<laughs> Да. Ну, наспівай її.
Ой, та ти ж мене скажеш, що я типа мудак і мене треба вбити. Еля, ну чого ти не зістрибнеш вниз? Я тебе не розумію.
Та я не вмію, я не вмію.
Затискаєш вниз і нажимаєш стрибок. <laughs> Все.
Можна я пойду домой?
А, про еспресо це оця, котра, типа, I'm working late, cause I'm a singer. <laughs>
Так, це я чула цю пісню виключно від тебе.
А, ну добре. Ну, коротше, вона зараз дуже популярна жінка, коротше. І на Netflix їй дали зробити Christmas Special, де вона там співає пісеньки з усякими, коротше, зв'яздами.
Прикол.
От.
Прикольно.
І ніколи ще в житті я себе не відчував таким стариганом, коротше.
Так, чого?
Бо у мене питання, хто ці люди, <laughs> виникало кожні три хвилини, коротше. Кожен раз, коли хтось новий з'являвся, блін, в екрані, я такий, що це, хто це вообще, господи, типа, де, блін, Брітні Спірс?
Так, а типу якісь зірки чи що?
Так, так, типа, то есть, що вони, блін, що відбувається?
А. Де, блін, Брітні Спірс?
Все, тут вниз, вниз, ну, молодець. А тепер вгору, вгору. Тепер стрибай. А тепер знов, і тепер вниз знов. Вниз, молодець. А тепер вгору. І ще раз вгору. А тепер отут, а тепер вгору, коли проїдеш. Та рано, господи. А тепер вниз. А тепер знов вниз. Лаша.
Я стрибнула, але не поняла, до чого це призведе.
<laughs> Так, тобі ж треба не стрибати, а вниз два рази натиснути.
Я типу думала, що він стрибне просто вниз.
Ні-ні, ми це проходили вже двічі в минулих випусках.
Блін, Саш, минулі випуски для мене це як прошла жизнь.
<laughs> Бачите, ви кожного разу...
Типу.
Ви кожного разу отримуєте нову Елю, коротше, в цих е, випусках.
Будь здоровий. Да.
І Еля каже, що людина може, не може мінятись, коротше.
Так, щас. Оп.
Еля, блін, сама кожен раз приходить нова, блін.
<laughs> Да, да, да.
Яке там New Year, New Me, типа, New Day, New Еля.
Нова версія. <laughs> Да, дуже удобно, рекомендую. А, получил. Але ти бачиш, я получила дважди від нього.
Ну, блін, не знаю, бачиш, але минулого разу ну, він об'єктивно не стріляв в тебе, поки, типа, ти їхав, і ти могла його триста разів вбити. Давай, вниз, молодець. Не спіши, ти вгору, молодець. От. Ем... А, бачиш, там проблема в тому, що ти, коротше, той. Молодець, глянь. Ну все, це має бути вже до боса доріжка.
Я в шокі.
Гич!
Ой!
Гич! Молодець. О, там тобі життя лежить. Крокодятор.
<laughs>
Що, як діла?
Говорячи про релігію.
Ага.
Діла топ. Блін, у мене очі зачесались, я забула, що я нафарбована, і я такое устроїла у себе на лице.
О, бачите. Еля для вас накрасилась сьогодні.
Так.
Щоб дуже гарно звучать, apparently.
Так. І тут мене хтось почне бить.
Я.
Оп. Да, да, да. Блін, я боюсь, що хтось знову десь вилізе, і це буде просто ад.
Та ніхто не вилізе. Бачиш, тобі тут навіть здоров'я положили, щоб, короче, Еля, блін, не той самий.
О, бачив? Професійно. А можна за, за, засейвитись?
Можна.
Боже, це таке, блін, облегчення.
Та ну ти все одно, бачиш, будеш аб'юзить, короче, той грьобаний rewind, короче.
Я не буду аб'юзити, чесно, я не буду. То один раз, тому що, ну, має бути, як ти кажеш, в грі якийсь прогрес.
Тому...
О боже, о боже, о боже.
Молодець. А-а-а! Все, бос.
Фух, успела.
Ліквідатор. Стріляй, що ти стоїш? Давай.
У-у-у.
Він тебе, він тебе переміг.
Прикол.
<laughs> Якщо ти не помітила.
А я вообще не поняла.
Його стрілять треба, коли він отак, здається, виходить, короче. Да, бачиш?
Ну, я це догадалась, але... Е... Ну, е, просто щось у мене поки ще не виходить.
Огонь. А що у тебе виходить тоді?
Так, давай мені на цей. Fuck. Короче, у мене залишилось п'ять хвилин запису, і я вважаю, що це знак для того, щоб перемогти цього боса за п'ять хвилин.
Да, давай, давай. Ну це можливо, але ну, ми ж розуміємо, що ми не розуміємо.
Так.
Ти п'ять хвилин лише цього типа будеш перемагати.
Та де?
Воу, нічого ся.
Я вже розкусила його.
Нічого ся.
Та, я ж кажу, що я розкусила, розгадала цю ігру.
Ну все, давай, Еля, навіть я в позу переможця сяду. Давай, ми з тобою обидва переможці.
<laughs> Давай, давай. Давай.
Ам, ам.
Та fuck. <laughs>
Тікай. Одне життя. Одне життя і мрія. Давай, давай, давай. Тікай, тікай, тікай. Молодець. Єй! Еля молодець, пройшла боса з першого разу. Job.
Будь ласка, ти сказав, що ти на годинку розраховував. Рівно на годинку це і получилось.
Job well done. Так, так.
<laughs> Фух, так, треба засейвитись, тому що, ну.
Щас, коли на карті будеш там, тоді вже.
<laughs>
Бачиш, вже три нові з'явилось. Все, тут можеш сейватись.
Вау. Ой, нет, нет! А-а! Вибачте.
Це мініатюрка обізяна грає в ігру.
Фух. <laughs> Дякую, Саш, за комплімент.
Легко.
Фух, все, дуже вам всім дякую.
Да.
Знову ж таки, якщо ви хочете...
Гарного Різдва вам всім.
Да, кстати, да, хорошого, теплого, сімейного, оце от все. А якщо ви хочете ще більше моїх б'юті-процедур корейських, то пишіть в коментарях.
Та я ж то виріжу.
А, понятно.
Якщо хочете, щоб я вирізав більше процедур.
Тоді, якщо ви хочете, щоб Саша не вирізав <laughs> корейські процедури, про які я розказую, корейську косметику, то напишіть про це в коментарях.
<laughs> Все, всім пока.
Чао, какао!